Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Кожний свою назву має, один одного міняє. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаймо відтепер, п'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають дні, коли відпочивають. Шостий день у нас субота, та ще хатня є робота, тому треба помагати, батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють. Всі в цей день відпочивають. Ну що, малята, запам'ятали? Перевіримо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці!